Мене звати Марія Цимбаліста, я є випускником Українського католицького університету і зараз працюю в Національному музеї у Львові. Пам'ятаю, ми ще коли вчилися в УКУ, у нас був такий центр сакрального мистецтва Святого Луки, який наші попередники, мої попередники організували. Там таке захоплення сакральним мистецтвом було від часу навчання в університеті. І я завжди мріяла, от я собі так завжди думала про цей музей, тому що це і найбільший музей української ікони в світі. Ось, відповідно, я завжди дуже хотіла тут працювати. Я ще навіть, пам'ятаю, ми так жартували з друзями, казала, мені немає значення, ким я тут буду працювати, може навіть прибиральником. Ну, а сьогодні я вже побачила, що також мені дуже подобається якось і популяризувати ту українську культуру, бо вона не завжди є, і навіть тим туристам не завжди є відома, не завжди є навіть цікава, бо це сакральна культура. Тобто тут не лише малярство є важливе для бароко, а важливе є все. Сама архітектура іконостасу, і оздоблення, рамки, то все воно є все таке дуже витримане, тобто це все є таке дуже мистецьке виконання. І в нас є цілий такий розроблений церковно-календарний рік, по суті, і про кожне зі свят великих ми можемо розповісти дуже багато цікавих історій, так? Тому що і життя святих є дуже цікаві, і те, як вони зображені, символіка кольору. Ось. І якщо вже заглиблюватись ті речі, а не лише механічно проводити екскурсію там суто по історії, то люди починають самі зацікавлюватись. Це якраз оцей ряд, апостольський ряд, а це найдавніший в нас збережений апостольський ряд в нашій збірці. Ось, ну і ця ікона Богородиці, празнички, оці невеличкі ікони свят. І оця така довга ікона, теж така дуже цікава, унікальна, з зображеннями отців церкви. Я поступила в університет, тому що, я не знаю, якось в 11 класі у мене був такий період, що я цікавилась дуже такою релігійною тематикою, філософською. Ну і тим більше ще це на той час був такий вуз, який мав, ну, власне, єдиний вуз, напевно, у Львові, який мав таку, тобто всі знали, що туди можна поступити без грошей, без ніяких домовлянь, так? І так як мої батьки були досить такими простими людьми, вони не мали можливості кудись мене там запхати в якісь такі, ну, модні на той час факультети чи вузи. Також, дякуючи, власне, католицькому університету, я мала можливість багато де побувати і де повчитися. Тобто я насправді так вважаю, що я навчання в УКУ використала так по максимуму. Щороку кудись їздила на якісь стажування, тобто була і в Канаді на таких стажуваннях по східно-християнській духовності, і в Гарвардській школі українській, де ми вивчали українську культуру ХХ століття. Так само знання мов, що також є дуже важливим, і тут воно було важливе на співбесіді, бо в нас буквально насправді кілька людей проводить екскурсії англійською і польською. То мені подобалось, що ми дуже часто, навіть коли якісь у нас були забави, такі якісь, тобто веселі якісь вечірки, ми завжди на тих вечірках обговорювали якісь такі <laughs> високі матерії. Я ж тепер собі так згадую і думаю, наскільки це було якось так цікаво, тобто питання там Бога, релігії, церкви, там різноманітних обрядів, це все якось так, ну, тобто воно настільки якось природньо і натурально було, мені це дуже подобалось. От. Ну, звичайно, що найкращий такий час це були літні англомовні школи. Ну, то це було, тобто це було і навчання, і англійську, по суті, я собі на тих таборах дуже добре вивчила і досі тим користаю, по суті, потім вже ні на які ні курси, нічого не ходила, так? Ось. Ну і крім того, це було дуже гарне таке Проведення часу. Так. Історія нашого музею, тому що це Андрей Шептицький от почав збирати свою колекцію з цього комплексу з Поляни. Там історія розповідає, що він, власне, відпочивав в Поляні, так, і бачив, там вирішили в цьому селі будувати нову церкву і стару церкву розібрати, ікони спалити. Ну, бо зазвичай святі речі там або спалювалися, або якимось чином так використовувалися, щоб не осквернити їх. Так. І Андрей Шептицький попросив того священника, аби він віддав йому ці ікони.